Дві прості вправи для відновлення енергії. Вправа перша. Відведення ніг назад. Покладіть руки під сідниці, долонями назовні і бийте п'ятою по долоні, згинаючи коліно. За допомогою цієї вправи ми розганяємо застій крові в організмі, покращуємо її циркуляцію. Виконуйте не менше 50 разів на день. Вправа друга. Топотіння на носочках. Підніміться на носочки і починайте невеликі кроки в активному темпі. Вправа нормалізує роботу селезінки і шлунка, прискорює обмін речовин, зменшує головний біль і нормалізує артеріальний тиск. Виконуйте ці дві вправи щодня і будьте щасливі і здорові!